Тому що, можливо, ж дітки наші переглянуть, хто не приєднується. Так. Угу. Сьогодні, Ліза, наші гномики, не гномики, а ельфи будуть нам помічниками. Вони будуть разом з нами допомагати нам вивчати звуки і букви продовжувати. Ліза, давай пригадувати. Звуки ми що можемо? Ми їх
Співати і чути.
Так, вимовляти і чути. А букви, Лізочка, що ми з буквами робимо?
Писати або читати.
Та, розумна, ти молодець, Лізонька, пригадуй, які бувають звуки.
Так.
Саме не букви, а звуки.
Голосні.
І приголосні, да, Лізочка? Голосні та приголосні. Голосні ми позначаємо як, Ліз?
Кружечком.
Так, а це в нас, а ну, Лізочка, зачитай, ти знаєш, ти розумничка в нас, давай, зачитай голосні звуки.
А, О, У, И, ой, Е, И, І.
І, молодець, скільки їх, Ліза, пригадуй, ти на тому занятті Олі Анатольовні говорила, скільки їх всього?
Шесть.
Шість, правильно, шість.
Шість.
І є приголосні звуки, вони бувають тверді приголосні, ми позначаємо однією рисочкою, і м'які приголосні ми позначаємо двома рисочками. Трошечки пригадали, да, Ліза? Ліза, давай зробимо звуковий аналіз. Я, звичайно, хотіла поділитися на команди, щоб ми, ну, так як ти в нас одна сьогодні, давай, зараз ми викладемо слово разом, напишемо, Ліза, а потім кожен самостійно і отак піднімемо в екран і подивимося, чи правильно ми зробили звуковий аналіз. Але перше слово ми зробимо разом. Перше слово в нас сир. Ліза, давай його вимовимо. Сир.
Сир. Сир.
Сир. Який перший звук, Ліза?
Сир.
Як я мені його однією рисочкою позначила?
Однією рисочкою.
Далі, Ліза.
І м'який і кружечком.
Ні, ні.
И, Лізонька. И, це який?
Голос.
Голосний.
Позначаємо одним кружечком.
Так.
І останній звук сир.
Рисочкою.
Приголос
Приголосний твердий, да?
позначаємо однією рисочкою. Молодець, Ліза. Яке ми слово виклали з тобою?
Сир.
Сир. Добре. А тепер, дивись, Ліза, в нас слово коза. Давай вимовимо разом.
Коза.
Коза. Ліза, зараз тобі треба.
Коза дереза.
Коза дереза. Зараз треба. Давайте кожен самостійно. Оля собі, я собі, ти собі. На аркуші паперу спробуй записати схемку, як ми перед цим тільки що. Кожен звук запиши. Перший звук, другий.
Є в тебе олівчик який?
Листочок і олівчик.
Так. Є в тебе чим записати?
Вот такой.
Є, є.
Тут такое и только вот такое.
Норма. Ну, з іншого боку.
Нічого.
Так. І спробуй, Лізочка, записати перший звук, другий, третій, четвертий.
Так.
І покажемо на камеру, в кого що вийшло. А ну, давай, пробуй.
Це вот так рисочка,
Так,
Да,
кружечком.
так.
звукову схемку, да, Лізонька?
Запиши звукову схемку, Ліза, давай. К,
Кружечок.
О, С, А. К.
Все.
Уже?
М. А ну, покажи.
Ну,
Ну, я не, в мене...
а ну, Ліза, не бачу щось. А ну давайте на хвилину.
Ліза, а ну, ага, воно.
А ну.
Ліза, а ну трішки в іншу сторону. Ага. А ну прочитай, яка в тебе схема вийшла? Називай.
Ой, я не... Рисочка, кружечок, рисочка и кружечок.
Молодець, правильно.
Перевіряємо. Ну, так. К, О, звук. Далі за З, А. І вийшло слово в нас коза.
Коза.
Молодці. Так. Наступне слово, Ліза, як ти гадаєш, що це за слово?
Зебра.
Зебра. Давайте, дівчата, зробимо звуковий аналіз слова зебра.
Самостійно, да? Потім будемо перевіряти, да?
Так. Ліза, зверни увагу, скільки в цьому слові буде звуків?
Так.
Ой, кружечок. Вся.
Яка, Ліза, ми не встигаємо зараз.
А ну, Лізонька, читай. Яка в тебе схемка вийшла?
Перша рисочка, кружечок, рисочка, рисочка, кружечок.
Молодець.
О, Ліза, ось так, да, в тебе? Дивись.
Да, диви.
Рисочка, кружечок.
О, в мене ось нижня, да, рисочка.
Ну, нічого собі, Ліза, ну супер. Ага. Да, молодець, правильно, рисочка, да, Лізочка, бачиш, нарешті ми навчилися. Це така ну, складна тема, але в нас все вийшло. Перевіряй, Лізочка, так в тебе, да? Давай, молодець, давай поділимо слово коза на склади.
Да.
Ліза, підставляємо долоньку і ділимо ко, за.
Коза.
Скільки складів?
Два.
Два склади.
Два.
А скільки всього звуків, порахуй, у слові коза?
У коза
У коза. Ой, не коза, зебра, Лізочка, зебра, Ліза, я,
А я ж дивлюсь, не розумію, думаю, ну. <laughs>
дівчата, я вже зебра. Ліза, ділимо зебра і будемо рахувати в зебрі. Зебра. Давай поділимо. Зе,
З,
бра,
Б,
Ні, зебра.
бра.
Б. Ра.
Диви, Ліза, три.
Три.
Ліз, дивися, а давай ще раз, став ручку.
Давай ще.
Давай разом.
Е,
Зебра.
Бра.
бра. Два.
Скільки складів?
Два.
Два.
Правильно, два склади. А звуків скільки всього?
М,
Чотири.
Ліза, ну підказка, подивися, порахуй клітинки, скільки ми їх робили.
Скільки паличок і кружечків? Один, два, чотири,
Скільки всього разом?
м, е, Три, три, два.
п'ять.
А разом
Скільки разом?
П'ять.
П'ять.
п'ять звуків.
Всього в слові зебра п'ять звуків. Молодець, Ліза, добре. Так, наступне наше завдання, Ліза, подивися, нам треба картинки розселити по будиночках. Будемо виділяти в слові перший звук, і потім в такий будиночок, який там ось ти бачиш буковки, будемо селити наші картинки. Дивися, у нас в такому жовто-гарячому чи червоному живе звук С, в зеленому К, в синьому Л і в чорному Р.
Три, Л, Р.
Да, перший звук, перше слово, Ліза, рись. Який будиночок поселити?
Р, в букву Р.
Так, в чорний будиночок, там, де звук, тільки звук, Лізочка, ми звуки, да, поки розбираємо звук. Так. Наступне слово кенгуру.
Ікру. Зелений.
Так.
Зелений, так.
Оля Анатоліївна, наступне давайте ваше слово буде.
Лисиця у будиночок зі звуком ли в синій будиночок, так?
Так, правильно. Ліза, наступне слово.
А що це за птиця?
Ластівка. Ластівка.
Ластівка.
Ластівка. В букву Л.
Звук ли.
Будиночок зі звуком Л. Так, Оля Анатоліївна, давайте буде з Лізою по черзі, бо Лізі буде важко.
Так, добре. Крокодил. Мабуть, в останній.
Да, Лізочка, правильно, в останній будинок.
Зелений.
Зелений.
А, да? Ну да, там він же на перші звуки. Правильно, Ліза. Оце я помилилася.
Ми ж перший звук виділяємо. Так, Ліза, наступне слово у нас
Зайчик.
зай.
Кролик.
Кролик це
Кролик.
Кролик.
кролик, кролик.
Ти в зелений.
До крокодила хай йде жити.
Так, далі моє слово, да?
Так, наступне слово. Угу.
Собака. Цей, мабуть, в перший будиночок, да?
Так, правильно.
Бо там звук С.
Да.
Наступне слово, Ліза, лелека.
Лелека.
Угу.
В синій.
Синій будиночок.
Синій будиночок.
Так, Оля Анатольовна, ваше.
Так, наступне слово моє слово сова. Мабуть, у перший будиночок, де звук С перший.
Правильно.
Да.
Ми вчимося, да, Ліза, виділяти перший звук у слові. Наступне слово лебідь.
Лебідь в синій.
Синій будиночок. Так. Лізочка, сонце.
Сонце, Ліза. У який?
В другий, в перший, в перший.
Перший, так. О, слово наступне, Ліза, як ти думаєш, що це за слово?
Краб.
Краб.
Рак, да?
Рак, рак. У останній будиночок, Ліза, і слово, дивися, яке це в нас слово таке? Хто у нас залишився? Бджілка. Чи є будиночок, як ти гадаєш, Ліза?
Бджіл. Ні.
Ні, правильно, тому що бджілка починається на звук Б. А у нас немає таких будиночків. Тому для неї будиночка немає. Вона полетіла собі. Так.
На цветочек.
На квіточку, да. Ліза, наступна наша вправа, ти якщо пам'ятаєш, ми з Олею Анатоліївною колись робили, називається ланцюжок слів. Нам необхідно виділити перший звук у заданих словах-картинках і, дивися, не перший звук, останній. Подождіть, подождіть, дівчатки, зараз. Останній звук ми виділяємо, і на таке буде починатися наше наступне слово. От, наприклад, дивися, ось у нас перше слово ліс.
Перше слово.
Який останній звук у слові ліс?
С.
Си.
Яке буде наступне?
І тепер ми шукаємо щось на букву С.
Так, на звук си, молодець.
Да, Лізочка, шукаємо.
Так, що це в нас?
Так.
Ножиці, риба, індик, тарілка, апельсин, снігур, кот.
Апельсин. Апельсин.
Ліза, перший звук. А апельсин на А.
Щоб...
Може, снігур?
Лізочка, дивись, оцей, пам'ятаєш, ми вчора розбирали пташок? Да, ось снігур. Шукаємо на звук Р тепер слово.
Можна я, да? Давайте по черзі, да?
Давай.
Так, у мене звук Р. Так. Слово риба.
Риба. Лізочка, який останній звук?
Ліза, останній звук який?
Б.
Риба.
А, риба.
А.
На А шукай.
С.
Апельсин.
Правильно.
Оля Анатольовна, ваше наступне.
Так, останній звук в слові апельсин – н. Отже, слово мені потрібне ножиці, да? Бо починається
Ножи. О, підожди.
О.
Ножиці. Ліза, ножиці.
О.
Ці, і.
На І шукай, Ліза, на І.
І. Індик.
Індик.
Так. Далі к. Ми є слово, да?
Індик.
Кіт. Кіт.
Кіт. І останнє слово, Ліза? Кіт.
Кіт. Ти, тарілка.
На тарілку.
Тарілка.
Так, ось ми склали такий ланцюжок слів. Бачите, які ми вже складні вправи з вами вміємо виконувати. Молодці. Так, Ліза, порухаємося, відпочинемо трошки, бо засиділись. Давай, давай.
Да.
Так, це така руханочка. Вона така якраз новорічно-зимова.
Найбільше в світі люблю я, коли же осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси.
Треба вставати?
Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще
Так, все, сідаємо і опа. І, мабуть, остання наша гра, Лізочка, давай на сьогодні, це будемо утворювати, ліпити зимові слова. У нас буде з тобою з'являтися два слова, наприклад, зима і день. Нам треба їх якось так разом склеїти, щоб вийшли в нас словосполучення. Наприклад, дивись, зима і день. Якщо їх разом об'єднати, виходить зимовий день.
День.
Да, тепер дивись, Ліза, наступні слова в нас зима і ліс.
На ліс.
Якщо ми об'єднаємо, що вийде?
Зимовий ліс.
Чудово, Лізочка, молодець. Зима і прогулянка.
Зима прогулянка.
Об'єднуємо. Яка буде прогулянка?
Зимова прогулянка.
Зимова прогулянка.
Так.
Чудово, Ліза. Зима і ігри. Об'єднуємо.
Зимові ігри.
Зимові ігри. Так, Ліза, зима і свято. Об'єднуємо.
Зимові свята.
Зимове свято або зимові свята, можна сказати. Молодець, Лізочка. Так, сніг і баба. Об'єднуємо.
Сніг і баба.
Зимова, а, снігова, да?
Сніговик.
Сніг, сніг,
Снігова баба.
Снігова баба.
Правильно. Сніг і... Що це в нас? Ой-ой-ой-ой, почекайте.
сніг і зима.
Сніг і зима, Ліза, сніг і зима.
Сніг і зима. Сніг і зима.
Яка буде зима? Яка ми можемо сказати, коли багато-багато снігу? Яка вона?
Сніжна зима.
Сніжна зима. Ліза, ти молодець, правильно. Ага, ну це вже не будемо, бо вже... Чи ще попрацюємо, Ліза, ти заморилася чи ні?
Да, заморилася.
Заморилася, все, тоді ми завершуємо, Лізочка, бо багато дуже, да? Оп, все. Ти велика молодець, ти сьогодні виконала всі завдання, тобі навіть вже не потрібна наша допомога, да? Все виконуєш самостійно, розумничка. Молодець.
Я хочу кое-что вам показать.
Молодець. Пока.